Як батько Кобзаря купив. До ранку вся сім'я вдихала красу Шевченкових рядків. Лиш небо синє заіскрила рожевим сяєвом зоря, нас мати в школу спорядила, сховала в скриню Кобзаря. А я за партою у школі сидів і думав про одне, про тих ягнят, що пас він в полі, і про життя його сумне. І гнівом серце обливалось, я кляв панів, я кляв царя. А ввечері ми знов читали великі думи Кобзаря. Йому тринадцятий минає, він ходить вже у сьомий клас. Неволі і журби не знає мій синьоокий син Тарас. Він до ягнят іде у поле, у нього мрії трударя. А вечорами після школи в бабусі просить Кобзаря. І дістає старенька з скрині ті думи, що в серцях живуть. Сідає вечір, небо синє, хрущі над вишнями гудуть.